Володимир Свідзінський. Темна. Стара, старенька, босі потріскані ноги, в одній руці костур, у другій кошик. Прихилилась лицем до церковного муру і наче завмерла. Темна. Ні синього неба, ні свіжого листя не бачить. Обнявши її прохолодним затінням, шепоче над нею розпашиста липа. Спека. Південь гомонить, щебече, співає. В саду над верхами дерев пронизливо крячуть ворони. Солодко пахнуть акації білі. Пішла. Я знаю житло її бідне, довге узеньке подвір'я, зруйнований дім в глибині, і край нього мала ліплянка, покрівля прогнила, погнулися стіни, хутко повалиться зовсім, як пахнуть акації білі. Переможного миру вам!